У Полтаві заплановано побудувати спортивно-реабілітаційний комплекс для українських захисників. Першим кроком у втіленні задуму стало підписання меморандуму про співпрацю між міською владою, проєктантами, будівельниками та благодійним фондом, що буде допомагати із пошуком коштів на реалізацію.
Я впевнений в тому, що цей проект буде рухатися. Він досить амбітний, він досить фінансово потужний, тому ми з міського бюджету не будемо витрачати кошти, ми будемо працювати з потенційними інвесторами, з благодійними фондами, в тому числі за кордонами. Сьогодні цей проект ми вже презентуємо за кордоном і рухаємося для того, щоб його вже побудувати. Перші кроки з боку Полтавської громади ми вже зробили. Рішенням сесії земельну ділянку сформували, відвели. На наступній сесії вже управління капітального будівництва буде замовником і практично приступати до тих функцій, які робить генеральний замовник.
Майбутній заклад має вирішити проблему відсутності комплексного місця, де військовим та ветеранам надаватимуть послуги з реабілітації, соціальної допомоги, психологічної підтримки, а також буде майданчиком розвитку інклюзивного спорту, зокрема серед захисників.
Є перший етап, який нам потрібно от зараз зробити, і це є 3,6 мільйона гривень, наскільки я так пам'ятаю. Це нам потрібно зробити кошторисну документацію. Ось, а далі вже буде розрахована вартість проекту, і вже будемо знати більш точніше. Ми шукаємо і бізнес, ми шукаємо гранти, пишемо гранти, подаємо на них і залучаємо кошти з-за кордону. Я думаю, що в нас все вийде саме в грантовій частині для залучення. Ну і також будемо залучати і українців небайдужих, які захочуть нам допомогти в цьому.
Будувати комплекс буде компанія, що має великий досвід у будівництві масштабних проєктів, а розробляти документацію буде досвідчена команда харківських проєктантів.
Те, що ми зараз розглядаємо, да, це буде <clears throat> двоповерхова будівля з підвальним приміщенням, яке буде якби подвійного призначення, тобто в періоди тривог, такого неспокою, воно буде використовуватися як бомбосховище, а в мирний час, бо війна повинна закінчитися і закінчитися нашою перемогою, воно буде використовуватись як приміщення для тренажерів, для спортивних секцій, боротьби там і так далі. Перший поверх – це басейни, зона басейнів, це зона футбольного поля.
Місце під забудову вже обрано. Спорудити комплекс заплановано на території колишніх артскладів. А загальна площа майбутнього комплексу буде становити близько 8 тисяч метрів квадратних.